На ремонті UPS500ZY. Ось в такому він стані. Передня поплавилася повністю етикетка. Не знаю, що з нею трапилося. Задня розетка теж зломана. Її силіконом заклеїли. Давайте будемо розбирати і дивитися. Так, візуально все ціле всередині. Ну, розетка зрозуміло, що поломана. Транзистори мінялися. Оптопари не видно. Начебто транзистори мінялись. Видно пайки якісь. Оця сторона. Да, мінялися. А ну давайте його запустимо. Що він нам скаже? А, запобіжника нема. Нічого. Так, виставляємо 12 вольт. Мінус під'єднуємо, плюс. Ага. Плюс подаємо напряму. І у нас коротке замикання, вихідний каскад. Все зрозуміло тоді. Плату відкрутили, відключили. Ось наша плата. Нічого особливого. Замість запобіжника намагались ставити перемичку, але вона згоріла. Мабуть, перший раз, коли ремонтували. Так, тут не дзвоняться. Дивно, що ж коротило? А, ось. Є коротке. Це плече коротке. Так. Ну все, зараз всі випаємо, перевіримо. А, он видно, дирка.
Так, це рідні транзистори, які стояли. Перевіряємо. Пробитий. Пробитий. Так, не зрозуміло, що з ним. Сюди. Цей, видно, явно згорівший. Так. Коротше, транзистори не будемо ризикувати. Всі сюди. Дивимося, що у нас по резисторам. Візуально нема горяних. З цієї сторони візуально горяних нема. Доріжки не обірвані. Можемо використовувати крайні доріжки. Давайте прогонимо. Є живо. Присутні. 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 Все. Шукаємо компоненти, впаюємо і далі працюємо. Так, всі компоненти впаяли.
Плату трохи почистили, щоб вона хоча б якийсь вид прийняла. Запобіжник встановили. Тестовий процесор є. Тепер подаємо 12 вольт. 80 мА споживає реле. Перше є реле. Друге реле є. Третє реле є. Четверте реле є. Давайте перевіримо сигнали. Мінус. Є. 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 Так, сигнали всі присутні. Плата на згиби нормальна, нічого не змінюється струм споживання. Все, будемо вставляти процесор і перевіряти плату вже.
Демонстрація роботи UPS500ZY. Мультиметр цей відображатиме напругу на токовому шунті. Токовий шунт по батареї стоїть на 100 А 75 мВ. В мілівольтах буде відображатися, щоб перевести в ампери, потрібно 100 розділити на 75 і умножити то значення на скільки мілівольт є. Там 1,33 умножити на скільки тут буде мілівольт. З позитивним знаком робота від батареї, а з негативним знаком заряд іде. Тобто, коли мінус, це означає, що пішов заряд. Цей мультиметр вхідну напругу показуватиме, від мережі роботу, вольтампер ваттметр вихідну напругу, потужність та інші характеристики. І осцилограф форму вихідного сигналу. Запускаємо від батареї. Навантаження 300 Вт лампа. Синус, вхідної немає напруги, 21 мВ, 260 Вт.
Це у нас 28 ампер майже. От. Орієнтовно. 28 ампер. Все працює, навантаження відображається. Батарея відображається, робота від інвертора є. Тепер подаємо електричну мережу. Все. Перейшов на роботу від мережі. Зараз піде заряд. Пішов заряд. Видно негативний знак. Напруга на вході у нас 199, ну і на виході також 200 вольт на вході і на виході. Струм заряду незначний на даний момент. Давайте. Так. О, 5 мВ. У мене просто батарея ця заряджена вже. І на ній напруга швидко росте. А так зазвичай ці прилади видають в районі, в залежності там від версії процесора, версії приладу, від 10 до 15 ампер максимальний струм заряду. Стабілізація працює. Оп. Так. Майже 5 мВ. 208. Давайте піднімемо напругу ще. О, коли піднімаємо, то у нас... Так, він зараз працює. А, 280. Сильно багато. Вон 6 мВ заряд. Це скільки у нас?
8 ампер зараз іде заряд, тому що напруга на батареї швидко виросла. Ну, він буде показувати, що у нас там. Майже 60% показує. І плавно напруга буде рости, струм буде падати. О, засвітився ще один індикатор уже. Уже 60%. Ще перевіримо одну річ. Автоматичний старт зараз. Виключився прилад, тепер появилася електрична мережа. Автоматично стартує. Зараз. Будь ласка, запустився все. Пішов заряд. Зараз саме цікаве, подивимось, яку максимальну силу струму видає на зарядку цей апарат, а точніше ця ревізія. Працює від електричної мережі. Зараз констант вольтаж, на 14 вольтах виставлено. І будемо понижати. Буферний режим у нас 13,8. Ці апарати заряджають до буферу. Це 13 вольт, у нас 6 ампер. Понижаємо. Зробимо 11 вольт, цього вистачить. Так, у нас 11,3 ампери. На 11 ампер можемо рахувати. Так, індикація видно.
О, 40% на 12,5 вольтах, 60 12,7, 13 вольт це 80%. І ось імпульсами пішов, коли вже доходить до нашого встановленого буфера 13,7 зараз. І вже імпульсами заряджає, вентилятор чути, імпульсами працює. Вентилятор виключився і буде запускатись так. Ось імпульсами дозаряджає. Це така особливість цієї ревізії. Давайте поставимо йому десь 12 вольт. Розряджена батарея. Можемо навіть зробити 11,5, мабуть. О. Все, нехай попрацює так, хвилин 5. Тестовий прогон від батареї. Вольт-ампер ваттметр демонструватиме вихідні характеристики. В якості навантаження використана лампа розжарювання з заявленими 300 Вт при 230 вольтах. УПС запускаємо від батареї. Все, старт є. 280 Вт. Видно, що у нас там інвертор. Ще зараз покажу, ось світиться. Лінія, мережа, нема нічого. Батарея відображає, навантаження відображає.
Навантаження у нас 80%, батарея також 80% показує. Все, час пішов.
Від батареї УПС уже пропрацював 25 хвилин. Трансформатор нормальний. Клеми нормальні. Радіатори нормальні, вентилятор працює. Все працює. Виключаємо.